Мене звати Яна, працюю практичним психологом в закладі освіти з різними віковими категоріями дітей. Цей тренінг для мене важливий, в принципі, для того, щоб і підвищити свою кваліфікацію, але він не тільки про безпеку, не тільки про стрес, не тільки про війну, але ще дуже важливо це підвищити свої знання про суїцидальну поведінку, тому що зараз це неабияк важливо, необхідно знати, щоб побачити перші фактори, ризики, тому що зараз такий стан війни в нашій країні, і бути психологом – це в першу чергу бути підтримкою для усіх, хто є в оточенні, і помічати перші дзвіночки, щоб надати першу допомогу. Тому для мене це дуже цінний досвід, і головне, що тут є багато практики і багато нових знань.
Мене звуть Євген Боженко, я психолог, консультант, тренер, супервізор Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія. Ми працюємо з представниками організацій, з вчителями, психологами. І наша робота полягає в опануванні програмою, яка працює з дітками. Це тренінгова програма, вона називається «Безпечний простір». Наша програма спрямована на роботу з дітьми по відновленню їх ресурсів, по навчанню новим навичкам, самоконтролю, повернення опори на себе. Ми відновлюємо соціальні контакти і паралельно з цим програма налаштована на роботу з дорослими. Для дитини дуже важливо опинитися в безпечному просторі поруч з надійним, турботливим дорослим, на якого можна спиратися, відчувати себе приємно, спокійно поруч з ним.
Мене звуть Анастасія, я дитячий психолог, працюю в закладі освіти, а також займаюся приватною практикою. Працюю з дітьми різного віку. Даний тренінг «Безпечний простір» є дуже-дуже корисним, цікавим і, на мою думку, буде ефективним в моїй роботі, адже я буду застосовувати дані вправи, ігри, техніки для діток, які пережили травмуючі події. Тому, на мою думку, така робота є дуже-дуже цінною і корисною, і бажано, щоб усі освітяни, усі психологи, педагоги мали знання з даної теми і могли використовувати їх в своїй професійній діяльності.
Мене звуть Жанна Тятькова, я практичний психолог. Сама я приїхала з міста Слов'янськ Донецької області.
На мою думку, отримані знання є дуже необхідними в роботі з дітками, в допомозі сім'ям, батькам дітей. Тому що, працюючи з дітьми і як психолог, і спостерігаючи, який високий рівень стресу, в якому стресі проживають наші дітки, діти ВПО, то ці знання є дуже необхідними і корисними.
І спостерігаючи за нашою роботою, мені дуже приємно відмічати, група активна, люди залучені. Це живий процес і це класно.